Пухнастий подарунок. Авторка Інесса Подгорецька. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. Настя поверталася додому. Після важкого дня настрою особливо не було. Ще й погода не сприяла цьому. Мряка посеред грудня зовсім не вписувалася в предноворічну атмосферу. Та де й брати той новорічний настрій? 3 роки війни, безсонні ночі, постійні обстріли, ще й на роботі перед Новим роком купа невідкладних справ. Дівчина, не поспішаючи, йшла по вулиці. З одного боку, вона вже хотіла давно бути дома, в теплому ліжку, з чашкою гарячого шоколаду, а з іншого, куди поспішати, до кого? Вдома її ніхто не чекав. Після останніх невдалих стосунків зі Стасом, який 7 років морочив їй голову «люблю, не люблю», а потім пішов до Віруньки з відділу кадрів, яка років на 20 його старша, Настя більше не поспішала заводити нові стосунки. Мабуть, свій ліміт вона вже вичерпала. Досить. Відчинила двері квартири, і у вуха вдарила тиша. Вона поспіхом скинула верхній одяг, одягла теплий домашній халат, взула кумедні капці і пішла на кухню придумати собі швидку вечерю чи перекус. Раптом у коридорі почувся шум і крики. Таке траплялося доволі часто після того, як поряд декілька місяців тому оселилася якась невідома дівчина. Гульки, крики, скандали стали нормою. І скільки сусіди не намагалися вгамувати гуляку, нічого не допомагало. Настя рідко втручалася у сусідські розбірки, адже вона цілий день пропадала на роботі, а на вихідних їздила до мами на дачу. Можливо, і сьогодні вона пропустила б цю сварку, але щось таки змусило її піднятися і попрямувати до дверей. Дівчина вже прокручувала в голові виховну бесіду, щоб присоромити голосну сусідку, та крики припинилися.
Вона відчинила двері, щоб все перевірити, і тут на неї чекав сюрприз. На килимку біля її дверей сиділо маленьке сіреньке кошеня. Настя присіла біля приблуди і тихенько запитала: «Привіт, маленький, ти чий? Звідки ти?» Кошеня підняло свої очі до дівчини і почало нявчати. Залишати це котодитинча саме було небезпечно, тому вона взяла його на руки і зайшла в квартиру. «Ну, що мені з тобою робити?» – запитала Настя в котика, коли зачинила двері квартири. «Спочатку, мабуть, ми все ж таки тебе трохи покупаємо». Кошеня наче розуміло її і дуже легко йшло на контакт. Настя ж здивувалася, що котик не пручається, і відразу їй довірився. Після водних процедур вона вирішила погодувати свою знайду. Але чим? Добре, що в холодильнику лежав шматочок вареної телятини. Оце й буде на вечерю для кошеняти. А як тебе звати? Не можу ж я просто казати кіт. Може, граф? Перше, що спало на думку Насті. Кошеня саме наминало м'язко і, почувши ім'я граф, весело заграло хвостиком. Добре, вирішили. Будеш граф. Поки кошеня доїдала свою вечерю, Настя зробила імпровізований лежак із пледу. Ну, все, графе, твоє ліжечко на сьогодні готове, а завтра я щось придумаю. Котик підійшов до пледу і почав обережно вмощуватися на ньому і поглядав на Настю, наче боявся, що його проженуть. Ти мій маленький муркотун, звідки ти до мене прийшов? А кошеня тільки солодко муркотіло і тулилося до Настусиних рук. Ось так і завершився їхній перший вечір удвох. Настя прокинулася дуже рано. Вона ще вночі, поки не заснула, склала величезний список справ на сьогодні. Перевірила, як там її нічна приблуда. Граф сопів на своєму імпровізованому ліжечку. Настя тихенько пішла на кухню, щоб не розбудити кошеня і мати час приготувати сніданок. Аж ось відчула, що біля її ніг муркотіло і терлося мокрим носиком пухнасте диво. Ох ти, малий мазунчик! Ну що, голодний? Будеш снідати?
Котик ніби відчув, що мова йшла про їжу, бо відразу ж почав нюхати, що ж є на столі. Настя поставила перед графом мисочку з сиром і спостерігала, чи він буде їсти. Граф виявився невибагливим або просто голодним. Ніхто ж не знає, де він був до цього і коли востаннє їв. Дівчина зловила себе на думці, що за декілька годин дуже прив'язалася до цього сіромахи і вже не знає, як буде без нього, якщо раптом з'являться його справжні господарі. Поснідавши, Настя зателефонувала на роботу і взяла вихідний. Адже потрібно відвести графа до ветеринара, купити корм, іграшки, а ще надрукувати оголошення. Цього останнього пункту вона дуже боялася, але розуміла, що так буде правильно. Ветеринар повідомив, що котик здоровий. На вид йому приблизно 6-7 місяців. Видно, що котик був домашнім. Після ветеринара Настя повернулася додому. Граф з радістю наминав новий корм і розглядав свої подарунки: котячий будиночок, новий лежак, двоповерхову кігтечесалку, мисочки для корму і купу різних іграшок. Настя і сама раділа, як дитина. Залишився останній пункт – зробити оголошення. Вона написала: 10 грудня був знайдений сірий котик без нашийника. Якщо він ваш, чи ви знаєте власників, зателефонуйте за цим номером. Анастасія. До оголошення дівчина прикріпила фото котика. Граф зустрів Настю біля порога і відразу почав тертися об ноги і муркотіти. Дівчина підхопила його на руки. І от як тебе віддати, такого красунчика, ще й муркотуна? Раптом задзвонив телефон. Невже? Так швидко? На екрані був номер мами. Привіт, мамо, як ти? Привіт, все добре. А як твій день пройшов? А я сьогодні вдома. І дівчина розповіла мамі про причину, через яку пропустила роботу. Так що, сама розумієш, на вихідні приїхати не зможу. Давай краще ти до нас, познайомлю тебе з графом, весело щебетала Настя. Добре, домовилися. Мирної ночі тобі, доцю. Коли дівчина вийшла з ванної, то побачила, що котик солодко спав у неї на ліжку. Графе, це ж треба було мені накупити тобі купу всього, і будиночок, і лежанку, щоб ти прийшов до мене в ліжко.
Та, схоже, котик цього навіть не чув. Обережно, щоб не розбудити його, вона залізла під ковдру і теж досить швидко заснула. До кінця тижня так ніхто Насті не зателефонував. Дівчина дуже зраділа, адже тепер з чистою совістю вона могла залишити графа. Мама виконала свою обіцянку і приїхала до них на вихідні. Лариса Ігорівна вже декілька років після виходу на пенсію мешкала у заміському будиночку і тільки зрідка навідувалася в місто. «От, знайомся, твій перший котовнук – граф», – весело сказала Настя і показала мамі пухнастого друга. «Ой, який гарнюній! Котовнук? Оце насмішила!» – почала реготати мама. «Я справжніх внуків хочу, так що не відлинькуй. Скільки можна свого Стаса згадувати?» «До чого тут Стас?» – трохи огризнулась Настя. «Я давно його забула. І де ти мені пропонуєш шукати кавалера? Треба було раніше думати. Гарних кавалерів ще в садочку розбирають. Ну, в крайньому випадку в школі. А ти чим думала? Мамо, скільки можна? Все я ще встигну, коли прийде час. Недарма ж до мене під Новий рік прийшов ось такий пухнастий красень. Це хороша прикмета. Після чаювання Настя з мамою перемістилися у вітальню, де продовжили розмову, а граф не відходив від них ні на крок. «Ти залишишся на ніч, мамо?» – запитала Настя. «З вами весело, але краще я поїду до себе». «То чого ти на ніч поїдеш? Залишайся». «Ні, Настуню, ти ж знаєш, я вже звикла більше до свого затишку. Міська метушня мене втомлює, тим паче в наш неспокійний час, тому не вмовляй. Чекаю вас до себе на Новий рік, і це не обговорюється». «Звичайно, звичайно, ми будемо». «Ой, мої хороші, з вами добре, але я вже поїду». Настя провела маму на таксі. «Приїдеш додому, зателефонуй. Люблю тебе». «Обов'язково. Я теж тебе люблю. Чекаю вас у гості. Мирної ночі».
Новорічні свята у мами досить швидко промайнули, і вже 2 січня Настя повернулася додому. Вона саме пішла на кухню готувати обід, як побачила, що граф почав дивно себе поводити. Підбіг до Насті і відразу до дверей, наче кликав її. Дівчину насторожила така поведінка. Що ж могло трапитися? «Графе, що з тобою?» – стривожено запитала Настя. А котик ніби не чув її і почав шкрябати вхідні двері. Дівчина підійшла до дверей, відчинила їх і на порозі побачила чоловіка. Вона не встигла нічого сказати, як котик заплигнув на штани чоловіка і почав по них підійматися. Він швидко доповз до обличчя і голосно замуркотів. «Вибачте», – першим зі ступора вийшов чоловік. «Я Дмитро, ваш сусід, а це мій кіт». Настя потроху почала приходити до тями і розглядати чоловіка. Перед нею стояв високий, кремезний світловолосий парубок у військовій формі. «Добрий день, а я Настя. Вибачте, але це мій кіт. Відверто кажучи, я вас вперше бачу, і мені здавалося, що в тій квартирі живе молода дівчина». «Так, це моя родичка. Поки я був на навчаннях, дозволив їй пожити у себе. Але мені почали писати сусіди про всі її походеньки. Довелося попросити її з'їхати. Крім того, вона загубила мого кота. «Ой, вибачте, проходьте», – сором'язливо сказала Настя. «Давайте поговоримо в квартирі, так зручніше». «Дякую. В мене, правда, мало часу, але все ж таки». «Проходьте на кухню». «Дякую. І давай на ти». «Окей, давай». «Цікаво, як в тебе опинився мій кіт?» Сідаючи за стіл, запитав Дмитро. Настя поставила дві чашки і тістечка. «Ну що ж, давай по порядку». І розповіла історію, як в неї з'явився пухнастик. «Це просто якесь новорічне диво. Мій кіт познайомив мене з такою чарівною сусідкою. Правда, я вже давно не вірив у дива, але ти змусила мене знову повірити. Я сама давно не вірю в дива, але цей пухнастик... Вибач, можна одне питання? Так. Я бачу, що ти військовий. Ти приїхав додому надовго?
Я саме пройшов навчання, був за кордоном, а зараз збираюся їхати на місце дислокації. Мені дали лише кілька годин на вирішення домашніх питань, і о 22-й мій потяг. Як? Так скоро? А як же котик? Я не очікував, що знайду його. Я тому й просив свою родичку пожити в себе, щоб було кому приглядати за котом. А вона, мало того, що притон з квартири зробила, ще й майже загубила мого улюбленця. Я коли не знайшов його в квартирі, а тільки ланцюжок, думав, приб'ю її. Він у мене не так давно, але це подарунок від хлопців, військових. Я спочатку волонтерив, а потім вирішив піти на оператора дронів, пройшов навчання і тепер їду здобувати практичні навички. А можна? Дмитро глянув на Настю, і питання повисло в повітрі. А може, граф залишиться зі мною? Наче питала, а наче стверджувала Настя. Дякую, це було б чудово, з усмішкою відповів Дмитро. Вибач, мені вже час. Почекай, давай я тобі з собою покладу смачненького. І Настя почала метушитися по кухні, вкладаючи в пакет все, що потрапляло під руку: пиріжки, які вчора пекла з мамою, цукерки, які накупила перед Новим роком, котлети, відбивні, які мала завтра брати з собою на роботу. Зупинися, я так в жоден вагон не влізу, почав реготати хлопець і схопив Настю за руку. В цю мить наче світ замер. Настя поглянула в очі Дмитру і потонула. Хлопець підійшов ближче, ще ближче і, підхопивши дівчину, міцно обійняв і тихо прошепотів. Дякую тобі, моя чарівнице, дякую, що змусила знову повірити в диво. Настя тонула в його обіймах. Світ плив перед очима, голова йшла обертом. Вона не зовсім розуміла, що говорив їй Дмитро, але серце, серце розуміло все. Вони постояли так декілька хвилин. Час був проти них. Проводжаючи Дмитра до дверей, Вона тримала на руках кошеня. Воно теж все розуміло, не муркотіло, а просто тихо-тихо сиділо на руках у дівчини і лише спостерігало. Оченята були сумні. Перед тим, як вийти з квартири, Дмитро повернувся до Насті і сказав: «Ну що, графе, ти тепер за старшого охороняй нашу чарівницю Анастасію, відповідаєш за неї». І почухав котуся за вухом. Потім вже збирався вийти, але повернувся і опік вуста Насті поцілунком. Головне, дочекайся мене, я повернуся обов'язково. І швидко пішов. Настя стояла в дверях, гарячі сльози текли по щоках і тихо шепотіла. Я дочекаюся, ми дочекаємося, повертайся живим. А на руках у неї так і сидів сірий пухнастик, який випадково і так вчасно з'явився на порозі нового року і її нового життя.